Приїжджати і так далі. От такі от в мене три питання.
З приводу спеціалістів, фахівців, да, яких не вистачає у нас на території району, ну, в першу чергу це, звісно, лікарі, тому що на сьогоднішній день у нас, в принципі, більшість, да, медичних закладів зруйновані і всі фахівці виїхали за межі свого проживання, тому саме медичних фахівців на сьогоднішній день у нас не вистачає. Наступне, це не вистачає у нас фахівців з електровідновлюваних робіт, це працівники РЕСу. Тому що дуже багато зараз іде роботи саме в напрямку відновлення електромереж. Да, ми, ви, вірніше, знаєте, що до нас прикомандировані фахівці з інших областей, там з Кіровоградської, Житомирських областей, тому е, є в цьому теж проблема дуже велика. І хотілося б, звісно, щоб наші працівники були у нас в районі і працювали, і отримували це заробітну плату. Це е, такі горячущі е, проблемні фахівці, яких на сьогоднішній день не вистачає. Ну і, звісно, це фахівці, яких, які могли би проводити у нас, ну, ремонтні роботи, тобто там будівельники, у нас взагалі їх фактично в комунальних службах немає. Тому така ситуація.
А от почекайте, а можна, ну от як, якраз в, в світі оцю відповіді вашої, бо питають деякі в мене земляки наші, кажуть, от я і поїхав би, а чи можуть бронь дати? Бояться, що заберуть у військо, і я, наприклад, фахівець, готовий працювати і так далі, але чи зможуть дати мені бронь від військкомату?
Угу, угу, угу. Ну, дивіться, з приводу броні, ну, від цього не... По-перше, всіх чоловіків це військовий обов'язок на сьогоднішній день.
Ні, я, я зрозумів.
Да, да.
Я питаю, що, що питають люди.
Тому ми, ми всі розуміємо, що є військовий стан, і всі чоловіки, які придатні до військової, до військової служби, повинні віддати служінню своєму народові. Тому з приводу броні, ну, якщо вони будуть офіційно працевлаштовані на комунальному закладі якомусь там, наприклад, там, територіальної громади, да, то є бронювання у нас там не більше п'ятдесят відсотків, вони можуть подати свої пропозиції, тобто там не більше п'ятдесяти відсотків передаємо на обласну військову адміністрацію, вони в свою чергу передають на Генеральний штаб Збройних сил України. З приводу розмінування, ну, з приводу розмінування, У нас, ну, в мене особисто інформації такої немає, ну, скільки там саме гектарів розміновано по нашому району.
Мгм.
Цю інформацію у нас веде обласна військова адміністрація, у них відповідні фахівці там розташовані знаходяться. З приводу реєстру теж його на сьогоднішній день я ще такого не чув, що був реєстр створений, але ну, в планах, я так розумію, він буде зроблений, розроблений, буде створена якась Google-карта, на якій будуть позначені місця. Вона вже є при Де Ес Ен Ес створена, там, де вказано так, де розміновані вже ділянки, а де ще потребує розмінування.
По сільгоспугіддям, ну і, і, і паралельно по готовності, да, до посівної, які фермерські хазяйства, скільки, ну, можливо, які проблеми і так далі.
Ну, ну, ось дивіться, ну, ви самі розумієте, ну і знаєте ж, мабуть, що всі сили, всі сили, всі були направлені, це в першу чергу, в першу чергу на відновлення критичної інфраструктури, тобто на електромережі, на водопостачання, на газопостачання. Тому зараз е, Херсонською обласною військовою адміністрацією, е, за моїми останніми даними, вже там до нас направили теж додаткових фахівців, які будуть задіяні саме в розмінуванні сільхозугідь. Ми вже збираємо таку інформацію по нашим територіальним громадам, передаємо на Херсонську обласну військову адміністрацію. Розмінування буде проходити наступним чином. В першу чергу будуть розміновуватися, які, ну, менш забруднені.
Мгм.
Тобто ті громади, які не були там на лінії зіткнення, де не проходили там активні бойові дії, тому що, ну, наприклад, якщо брати там, ну, Високопілля, да, де було літнє зіткнення, де забруднення практично вся територія, в тому числі і сільгоспугіддя. Якщо тоді зайдуть піротехніки, ну, вони можуть, наприклад, то поле розміновувати там і тиждень, і, і два тижні. А якщо є, наприклад, взяти там порівняння Кочубеївську територіальну громаду, алло, чути мене?
Так, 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 так.
Взяти Кочубеївську територіальну громаду, де, в принципі, там не, не так засмічена територія, то можна там за день-два розмінувати. Тому буде пріоритетність і в першу чергу будуть розміновуватись ті поля, де більш-менш засмічені, щоб дати можливість нашим аграріям засіятися і провести посівні роботи.
Мгм.
Ну, а взагалі активність е, фермерів, ну, є, повертаються, ха- ну, хочуть люди е, ну, працювати.
Актив-, активність, активність фермерів, звісно, є, вони хочуть, але на сьогоднішній день, ну, є дуже це проблема саме з технікою і працівниками, які проводять розмінування.
Є.
Тобто їх просто, ну, не вистачає. Територія дуже велика, заміновано території дуже багато, тому м, зараз саме проблема є в тому, що не вистачає техніки по розмінуванню, да, і практично немає, да, і не вистачає навіть тих людей, які нам е, були надані в командирування, прикомандированих, які нам будуть розміновувати ці території.